Усім привіт! Сьогодні не буде традиційного привітання і взагалі навіть язик не повертається сказати доброго дня або доброго вечора, тому що зовсім він не добрий. 4 квітня Росія вдарила по Кривому Розі. Дуже багато загиблих і серед них багато дітей. У мене немає взагалі ніяких слів, щоб виразити весь біль, співчуття родинам, тому що це дуже важко, це дуже велика трагедія для всієї України, і я щиро співчуваю. Я вчора весь вечір проплакала. Новини просто жахливі, якщо чесно. І те відео, яке вчора в мене вийшло на каналі, я просто його записала в день, і тому воно як по плану вже і вийшло. Так би я б не змогла взагалі нічого записувати. Країна гній, країна терорист, країна ізгой. І я бажаю їм, щоб вони відчули в тисячу крат весь цей біль, який люди відчули вчора. На жаль, ви знаєте, що YouTube не дозволяє нецензурну лексику використовувати, тому що може банити відео, тому в мене просто немає слів і така біль всередині. Ми як велика одна родина, тому дуже-дуже важко. Давайте запитаємо, навіщо Росія вдарила 4 квітня по Кривому Розі. А в них і була ціль вдарити по дітях, тому що перша ж карта – це паж, а паж – це дитяча карта. Ось такий цей злобний план. Дивіться, ось цей нижній ряд карт. Вони це зробили, тому що вони думають, що це наблизить їх до здійснення їхньої мрії, їхніх бажань, що це якось прискорить хід подій, тому що по карті місяцю вони наразі не задоволені на 100%, як все ось це відбувається. Їм потрібно досягти своєї кінцевої цілі і мети. І ось такі варварські, ось такі терористичні методи вони використовують. Давайте подивимося, яка реакція світу буде на це? Чи взагалі буде? Ну, не знаю, карти мені показують, що буде якась колективна праця, щоб шукати вихід з ситуації, яка склалася. І тут король мечів – це закладка фундаменту для майбутньої дії або певного якогось процесу щодо протистояння і щодо наказання і покарання. Взагалі, я вам скажу, що страшний суд, якщо ми абстрагуємося від усіх інших карт, це взагалі покарання саме вищих сил. Тобто, що ти заробив, той ти і отримав. Мені чомусь дуже слабо віриться у те, що реакція світу буде відповідна тим трагедіям, які відбуваються наразі в Україні. Ну, тут страшний суд, будемо сподіватися на кару звище для них. Давайте подивимося реакцію США.
Я думаю, що реакція США буде не відразу, а пізніше, тому що тут карта помірності. Помірність завжди відтягує події у часі. Але мені здається, що ключовою тут нотою є те, що не буде реакції США саме на ось цю подію. Тут може просто як накипіти. Пам'ятаєте, у моїх минулих розкладах я говорила, що ось цей Путін може щось таке вчинити, відчебучити, що Дональд Трамп дуже сильно збіситься, і тоді вже піде більш жорстка реакція. Тут в нас королева мечів – це карта такої активної жорсткої протидії, це карта взагалі помсти, така досить агресивна навіть воєнна карта. І бачите, десятка мечів. Щось помирає, це якийсь такий дуже сильний болючий удар, який може пошатнути стабільність Росії. Тому якось так. Взагалі, яка ціль Росії цих ударів по мирному населенню, які взагалі останнім часом стали просто жахливими і регулярними? Ну, тут нічого нового. Тут в нас і страшний суд, і туз мечів. Тобто це наказати, це покарати за те, що ми не хочемо приймати їхні умови, за те, що ми не хочемо відійти від нашої землі, щоб відрізали від нас ось цей величезний шматок. Тут туз пентаклів – це величезний шмат землі, який Росія хоче отримати, заграбастити своїми ось цими лапами собі, щоб ми відійшли від нашої землі. Вони хочуть змусити нас до мирних перемовин по двійці мечів саме на їхніх умовах. Ну і, звичайно ж, ось ці мечові карти, як я вже сказала, відрізають від нас величезний шмат землі. Вони якось хочуть, щоб по страшному суду почалась як нова ера, як новий якийсь етап, де вони аля будуть будувати свою Російську імперію. І по страшному суду їм потрібно якомога більше жертв. Вони просто цим насолоджуються. Боже, які вони гниди. Чи буде відповідь України по Росії за цей терор? Ну, я вам скажу, дійсно щось планується. Тут таємничий план по сімці мечів, щось таке дуже хитре, таке вероломне. Дев'ятка кубків, в принципі, в нас є сили для того, щоб відповідний удар зробити. Тут в нас ще й десятка пентаклів. Вона дійсно може показувати і мирне населення, і сім'ї, і жилі будинки. Тут така тема, щоб пробити якийсь їхній захист, і тут якась ключова фігура – король жезлів. Можливо, це той, хто, не знаю, виконував ось цей злочинний наказ. Не знаю, тут якась фігура, над якою ось ця хмара теж нависає, яка у цьому всьому безпосередньо замішана. Буде полювання на ось цю головну людину і ще когось, хто в цьому замішаний. Тому дійсно щось готується, і це супер така таємна якась операція.
І ще давайте подивимося обстріли Кривого Рогу у найближчий час, що карти покажуть. Ну, це жах, якщо чесно, я не знаю, що вам казати. Тут погані карти. Тут половина з цих карт говорить про те, що вони готують ще якийсь удар і ще, щоб були жертви, тому що тут і карта смерті, і повішений, і четвірка кубків, як оплакування, і тут і двійка кубків така сумна саме у цій колоді. Тому, ну, я не знаю, чим вас порадувати. Потрібно бути вкрай обережними. Давайте будемо звертати увагу на те, що саме намальовано на ось цих картах. Можливо, вони дадуть нам підказки, куди саме може бути направлений цей удар. По-перше, тут намальовані книги. Це може бути або бібліотека, або, наприклад, якийсь архів, або церква. Тому що, подивіться, тут ось як хрест намальований. І ось ця картинка дуже сильно нагадує саме церкву. Тут, подивіться, ще ось ці карти, це водні карти, і на лицарю Пентаклів теж водичка з кораблем намальована. Тобто на це звертаємо увагу. Плюс шістка пентаклів, вона показує якісь волонтерські центри, організації, там, де людям надають допомогу якусь. Тобто все, що пов'язано саме з волонтерством, допомогою і якоюсь підтримкою. Лицар Пентаклів, до речі, дійсно може показувати саме молоде покоління, ось більш такі підлітки. А двійка кубків може говорити про якісь зустрічі, ось такі молодіжні, або, наприклад, ця карта теж може натякати і на свято. І особливо небезпечними дати, як карти мені тут показують, це 6, 13 і 12 квітня. Тому я вас дуже-дуже прошу, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Всім велике дякую за перегляд, всім миру, любові, добра та все буде Україна!